Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Три яйці будемо зараз збивати. І будемо робити смакоту для Ігора. І трошки олію. Ось так, ложок чотири. О, гвалт. Забула включити. Збиваю. Один банан. Наталю, дай мені одну яблуко звідти велике. Так, велике яблучко потерла зі шкіркою. Ну, тут заберу великий кусок. Сода.
Чи яблуко смачне?
Банан і яблуко тут. Викидаємо сюди. Вон там жовта мука стоїть, дай мені. Бачите.
Що тут жовта мука? Куриця?
Да. Оу, добре, вдерла пачку. Вимішуємо. Я ще сюди дала трошки ізюму. Но цукру я сюди не даю. Соду погасила на яблуці. Це у мене кукурудзяна мука. Дві ложки. І додаю вівсяні пластівці. Не меляні, нічого. Ось так. О. І вимішую. І хай воно хвилин десять постоїть. І будемо випікати. Ось така консистенція виходить.
О. І відправляємо в духовку до готовності, поки не спечеться. Ну, а як спечеться, тоді подивимося. Дивіться, якщо у вас забагато рідини, то можете додати трошки більше вівсянки. Або муки любої, там кукурудзяної чи білої, нема різниці. Це на ваше бачення, яке, яке вам більше подобається. Ось. І усе. І хай вам буде смачно. Я ще, напевно, пару горішків положу, щоб було більш смачніше. Ось тако. Десь не десь. Тицну горішка і буде смачно. Ось такі то справи. І зараз відправимо в духовку до готовності при температурі сто вісімдесят градусів. Я в себе печу. А ви по своїх духовках дивіться, хто наскільки ставить, кого наскільки як пече. Ось. Бо в когось при одній температурі, в когось при другій. Так, щось таке. То все. Відправляємо пектися.
Ну що далі?
Так, ось такий Ігорів переклад вийшов, я його вже порізала. Він м'ягенький, тоненький, но, повірте, дуже смачний. Можна таких два спекти і якийсь крем придумати йому зробити. Ну, обійдеться без крему. То забагацько для нього буде. Будемо економити на Ігорові. Так що ось таке то. Ось такі йому. Я вже пару кусочків з'їла, таких країв. Дуже смачно. Угу. Навіть добре солодке, бо яблуко багато яблука, і воно солодке яблуко. То вийшло досить смачно. Так що ось таке то. Можете готувати і смакувати. Ось так. М-м. Смачненько вийшло. О, ціла миска Ігорові смаколиків. А це я даю. А це ще нашого смаколика стільки осталося. Ми вже майже з'їли. Ми з Наталкою вночі справилися. Поки Пильнували козу, а воно як не спиться, то жерти хочеться.
Шість.
Жерти. Їсти то то їсти нормально, а то коли жерти хочеться, то є різні речі. О! Ось такі то справи. Так що всім всього самого найкращого. Роблю фоточку. Ну як?
Смачно.
І біжу поратися. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Хай всіх все буде смачно. Можна в грубшу форму заляти, щоб він грубший був. Но він досить смачно виходить. М'ягенький, солоденький, яблучко, банан, ізюм, все смачно. Так що всім до зустрічі, всім па-па.